Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами поговоримо про розмитнення Старлінків. Такий важливий прилад, який сьогодні потребує майже кожен українець. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал. Вам не тяжко, а нам приємно. Отже, поїхали. Вже з сьогоднішнього дня, з першого грудня, уряд затвердив, що розмитнення Старлінків в Україні буде безкоштовне. Чому тільки з першого грудня? Чому вони не могли це зробити раніше? Тому що раніше всі старлінки, які заходили від уряду, вони передавалися Збройним силам України. А там розмитнення було безкоштовне як гуманітарна допомога. А вже з першого грудня уряд хоче розвернути старлінки серед пунктів незламності, де буде безкоштовний інтернет для українців. Користуючись цією нагодою, уряд дозволяє і українцям всім розмитнити старлінки безкоштовно. Тобто тепер, коли ви купуєте Starlink за кордоном, вам не потрібно буде платити за нього мито і П Д В. Раніше ця вартість складала сто шістдесят доларів. Враховуючи, що сам пристрій коштує п'ятсот доларів, ми беремо десять відсотків мита, потім додаємо вартість Starlink і двадцять відсотків П Д В. І виходило тридцять два відсотки від вартості, сто шістдесят доларів. Зараз же ці сто шістдесят доларів ви платити не будете. Просто купуєте Starlink і просто завозите. Але є зміни. Якщо раніше цей прилад коштував п'ятсот доларів, декларування було не потрібне, сплата митних платежів спокійно проходила без проблем, то зараз, після цього, як уряд допоміг українцям мати Старлінки, що робить компанія Starlink? Вона підвищує тарифи для українців і вона робить сам пристрій дорожчий на двісті доларів. Дивимось. Раніше безлімітний інтернет для українців коштував шістдесят доларів. Вже з двадцять третього року він буде коштувати сімдесят п'ять доларів, тобто п'ятнадцять доларів. Раніше платили за інтернет дві тисячі триста гривень в місяць, зараз Starlink Україна буде платити дві тисячі вісімсот гривень в місяць. Збільшилась абонентська плата. А що з самим пристроєм? Якщо раніше станцію ми могли придбати за п'ятсот доларів, то вже е, кінець халяві, вже ми не купимо за п'ятсот доларів. Вже вартість станції сягає сімсот доларів. І ось з однієї сторони ми отримали спрощення в плані розмитнення даних пристроїв. Нульова ставка, тільки потрібно готувати митну декларацію. З іншої сторони, вже сам пристрій став дорожче на двісті доларів, плюс абонентська плата дорожче. Про що це говорить? Можливо, це якась змова, що українці будуть перекривати потреби уряду, тому що уряд сказав, що він замовить тисячу старлінків для пунктів незламності.
І вся Україна, вона тим, що буде більше платити за абонентплату, вона буде покривати це. Ми не знаємо, чи є там якийсь договорняк, чи немає, але ми володіємо простими цифрами, що розмитнення стає дешевше, послуга користування стає дорожчою. Отже, якщо все ж таки вам підходять ці умови і ви захотіли придбати STARLINK, ви це можете зробити в першу чергу на їхньому офіційному сайті. Там є посилання, ви переходите і купуєте STARLINK, замовляєте, можна оформити доставку і в Україну. Якщо не виходить, то ви можете купувати через польських або інших європейських ретейлерів, які продають ці апарати. І далі вже завозите в Україну, подаємо митну декларацію, письмово все оформлюємо і немає ніяких проблем. Також ви маєте звернути увагу, що STARLINK, він працює по всій території України. Мапа покриття повністю вся територія України, крім тимчасово окупованих територій. Звичайно, це раніше робилося для того, якщо в період бойових дій засіб міг бути втрачений, то щоб противник ним не міг користуватися. Отже, з однієї сторони маємо великий позитивний плюс в плані того, що уряд допомагає українцям, а з другої сторони маємо негативне підвищення ціни. І чому саме ці дві події вони відбулись в один час? Ми цього точно не знаємо, можуть бути різні догадки, але оперуємо чисто цифрами. Отже, українці, якщо хочете бути завжди на зв'язку на інтернеті, купуйте собі STARLINK. Якщо, звичайно, є така можливість, це не дуже дешево в наш час. Але коли є під'їзд, там декілька квартир можуть скинутись, і тоді вийде гарний інтернет з гарною ціною, і плюс абонплата буде не так сильно кусатися. Як завжди, бажаю вам самого головного, самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!